Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми проговоримо про той токен, котрий вже нас дивував, когось однозначно розчаровував, а токен, завдяки котрому ми отримували безкоштовні нарахування цього токену під час турніру, і цей токен знайомий 100% кожному з тих, хто підписаний на мене. І якщо ти вже встиг написати, що це є Elan, то ти був однозначно правим. Тому що Elan знову нас дивує. Попри все те, що про нього говорять, він все ж таки дає можливість заробляти. І я вже неодноразово наголошував на тому, що коли ви бачите Elan по 1,2, 1,1, 1 і нижче одного, відкуповуйте. Відкуповуйте його на коротку позицію. Так, з цим токеном коротка позиція трішки розтягнута, але все ж таки вона є. Якщо брати розріз Elan, то це однозначно 3-5 тижнів. І як на мене, то все ж таки це непогано, особливо якщо ви даєте потужний об'єм токену для інвестування в нього. Тому ті, хто відкуповували по 1,2, однозначно зафіксували прибуточок собі мінімум в 50-70 центів, а в кращому випадку по 1 доларові. Особисто я закривав позицію Elan на 1,9, і так як в мене не було світла, то я не слідкував постійно за монітором. В мене заранше були заготовлені ордера, я це завжди так роблю, і типу я прораховую ту позицію, котра мене влаштує, і не очікую закриття по піковій позначці. Типу я закрився на 1,9, а відкуповував його по 1,1. Тому 80 центів на цьому токенові були достатньо приємними, і я продовжую його надалі підбирати. Хоча, чесно кажучи, не міг очікувати такого проливу до 1,4. Якби я очікував це, то однозначно вставив би ордер, але перший ордер по Elan в мене починається з 1,3 і далі підбор 1,2, 1,1. Тому, будь ласка, не виключайте цих токенів зі свого портфелю. Намагайтеся підбирати те, що вже давало змогу вам заробляти. Тим паче на цьому ринкові, коли йдуть постійні спади, токени будуть провалюватися знову і знову. І це крута можливість для того, щоб розганяти депозити або збільшувати ваші об'єми інвестиційного портфелю. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.